Зберігаємо спокій. Седафітон – заспокійливий засіб.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. У нас на календарі шістнадцяте вересня і пропоную, власне, на суботу, на шістнадцяте вересня оглянути карту бойових дій, що відбувається на фронті і де ми вибиваємо ворога. У нас є серйозні просування і є підтвердження, про які говорив Андрій Дрозда, що сімдесят друга окрема мотострілецька бригада росіян вщент розбита, а те, що не встигли добити, то третя штурмова наша герої попередила, що здавайтеся в полон, тому що нам потрібно поповнювати обмінний фонд. Про це все розповім. Що також відомо, офіційно стало відомо, що двадцять першого вересня таки зустрінеться Володимир Зеленський з президентом Сполучених Штатів Америки. Що цікаво, що саме десь на цей період і запланована чергова військова допомога, пакет для України, про який повідомив радник з нацбезпеки Джо Байдена Салліван. І от, власне, багато хто каже, що саме в цьому військовому пакеті, черговому допомозі, будуть далекобійні снаряди «Атакамс» до ем ел ер ес двісті сімдесят та «Хаймерсів». Відповідно, цілком ймовірно, що на зустрічі з президентом Зеленським Джо Байден оголосить, що все-таки Білий дім вирішив, зробив крок на зустріч, передати нам «Атакамс». В чому перевага цих «Атакамс» і чому вони можуть бути доленосними? Суть у тому, що вони можуть бити на просто таки шалену відстань, триста кілометрів, вони можуть бути касетними, тобто нищити по периметру ворога і його техніку можемо пошкоджувати. Теж важливо, і теж про це проговоримо. І загалом ми тоді можемо вже безпосередньо, безпосередньо діставати до Кримського мосту. Про все це розповім вам детальніше. Давайте почнемо оглядувати карту бойових дій. Почнемо з північно-східного напрямку. Що ж, можемо підсумувати, що всі е, завдання, які ставила перед собою Російська Федерація на останні е, півтора місяці на Куп'янсько-Лиманському напрямку, провалилися. Тому що, я вам нагадаю, метою було взяти Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, а, а по факту ворог не може навіть наблизитися до такого заповітного населеного пункту для них селища Синьківка. Ось, власне, Синьківка. Величезну кількість зібрали вони е, по співвідношенню до наших сил своєї живої сили, техніки, артилерії. Намагалися неодноразово штурмувати, але все безрезультатно. Традиційно під обстрілами це є Синьківка і Першопавлівка з боку Першотравневого. І ми бачимо, що це все зав'язано на е, трасі, яка йде від Куп'янська і південно, південніше на Сватівський напрямок. Але тут без змін наші оборонці тримають е, свої позиції. Хоч хочу сказати, що справді складно, тому що ну просто таки е, регулярно обстрілюють цей напрямок. Рухаємося південніше. Розповідав вчора вам Андрій про те, що відбувається в районі Новоєгорівки І, власне, Кармазинівки, і південніше Нововодяне. Тут також без змін. Нагадаю вам, що регулярно росіяни те, що у них є на цьому напрямку, бо частину елітних військ вони перекинули на Запорізький плацдарм, тому що там реально в них є проблеми саме біля Оріхова, в напрямку на Новопрокопівку і Токмак. Власне, тут воюють чи мають, перевага, звісно, в них є, але формують свої ударні кулаки, ну, з дуже різного роду бійців і їхньої підготовки. Змін немає тут по фронту, тому ми далі рухаємося. І от е, Торський так званий виступ біля Торського. Е, Вся мета ворога, вона є незмінною – відкинути наші сили за водосховище Жеребець на річці Жеребець. Не перший місяць намагаються це росіяни зробити, але безуспішно. Більше того, в нас є покращення позицій в Серебрянському лісництві. Я вам нагадаю, це одна з найважчих ділянок на цій, на цьому е, плацдармі, тому що тут є хвойні ліси. Вкотре вам повторюся, що з дронів добре не видно ні позиції ворога, ні наших позицій не бачить окупант. Відповідно, дуже часто тут відбуваються стрілкові близькі бої. Відповідно, позиції мігруючі і чітку лінію, де є Збройні Сили України, а де є позиції ворога, тут не промалюєш. Рухаємось далі. Білогорівка Донецької області, перепрошую, Луганської області. Давляться. Ось тут давляться окупанти. От я вам покажу це на супутниковій карті. Білим кольором ви вже добре знаєте, це є крейдовий кар'єр. Збоку біля нього, от покажу вам терикон. І, власне, за нього тривають важкі бої. І загалом ворог планує вийти, планує, має в планах вже не перший місяць в цьому напрямку вийти до берегів Сіверського Дінця, ось по цій річці. Але безрезультатно. Також на Білогорівському плацдармі непроста ситуація. Наші оборонці відбивають усі атаки ворога і просувань немає. Рухаємось південніше. Вчора Андрій також вам повідомляв, що є певні успіхи в окупантів в районі е, населеного пункту Веселе. Ось вони заповнили частину сірої зони, частину підконтрольну Збройним силам України. Як ми бачимо, свої, ну, відсотків вісімдесят ворог просто зайняв сіру зону, тому що на попередніх позначках, от, власне, цей виступ в левої своїй переважній більшості, це була сіра зона. Мінімально наші хлопці та дівчата відійшли з позицій. Є в нас зміни біля Роздолівки, хоч і карта Deep State не вимальовує тут наразі змін, тому що вона оновлена лише на ранок п'ятнадцятого вересня. Розумієте чому? Тому що дуже багато інформації, аналітики Deep State не встигають її обробити, аби подати достовірно і десь не помилитися. Тому оновлюють не раз на двадцять чотири години. Але точно відомо від наших бійців на місцях, що оце от е, кіл росіян ми зуміли відрізати. З боку Роздолівки розпочинаються наші наступальні дії. Мета таку, яку мета наших Збройних сил України, ту, яка, яку я вам і розповідав. От від Роздолівки рухатися в бік Яковлівки і далі прямувати до Соледару. Для чого ми це робимо? Знову ж таки, аби з двох сторін сковувати сили противника, аби росіяни не знали, чи то їм резерви, які вони зберігають біля Соледару Красної Гори, власне, ось тут. От, Красна Гора, Парасковіївка, Соледар, Бахмутське. Куди кидати їм резерви? Чи в бік Яковлівки, де ми от від Роздолівки починаємо просуватися, чи все-таки підсилювати свої позиції біля Берхівки і Ягідне, тому що тут вже не перший тиждень після нашого просування намагається ворог контратакувати і не давати змогу Збройним силам України до кінця зайняти панівні висоти в районі Берхівки. Саме тому тривають активні бойові дії. Це і Берхівка, Дубово-Василівка, ну і постійні контратаки в бік Богданівки. Богданівка, Григорівка і цей плацдарм. А, а в тому, чому вони ще також атакують, аби не дати змогу, знову ж таки, наступальним діям Збройним сил України, тому що наш, нас також дуже цікавить ось цей виступ. Оріхово-Василівка, Берхівка. Ось, власне, на цій війні ми вже продемонстрували, що дуже добре вміємо зрізати отакі от виступи росіян. Вони не зовсім обережні в цих заходах. Така сама ситуація була і на Времівському виступі, я вам нагадаю. Така ситуація відбувається на півночі. Що ж по Бахмуту? А хочу вам сказати, що це і кажуть в третій штурмовій бригаді, і заступник третьої штурмової бригади Жорін повідомляє, що в принципі вже відкрився, відкрилося ще більше операційного оперативного простору для того, аби оточувати Бахмут. Чому так? Тому що, ну, по-перше, ви вже знаєте, що Андріївка є офіційно після, ну, не скандалів, а певної дезінформації від Ганни Маляр, яка завчасно деокупувала Андріївку, на що третя штурмова бригада сказала, що е, там були ж такі серйозні заяви, що якщо Ганну Маляр не відправить у відставку, то третя штурмова бригада покине е, свої позиції. Але, слава Богу, е, комуні... дискомунікація в таких умовах – це, ну, в принципі, нормальне явище. Все залагодилось, і Андріївка офіційно є під Збройними силами України. Кліщіївка, північніше Кліщіївки, зараз до Андріївки ще повернуся. Е, Тривають важкі бої, фактично східна частина Кліщіївки є в сірій зоні. Ворог намагається триматися за залізничне полотно, ось яке веде, але що найцікавіше, Андріївка, взяття Андріївки дало нам в першу чергу змогу повністю перебити постачання по залізні, залізничному сполученню від Горлівки. Тому логістичний шлях росіян повністю перебитий. Якщо говорити по Кліщі, по Андріївці, в нас є фотознімок з, з Андріївки, як вона виглядає. Наші бійці хотіли встановити прапор України, але ж ви бачите, живого місця немає. І третя штурмова бригада каже, що фізично немає де вивісити стяг України, тому що все зруйновано. Більше того, я вам розповідав, і Андрій Дрозда нагадував, що а, орудувала, воювала на цьому напрямку, ось ви бачите, сімдесят друга окрема мотострілецька бригада, яка вщент розбита, офіцерський склад розбитий, керівний склад їхній повністю винищений. Поодинокі їхні представники десь залишились ще в цих руїнах в Андріївці. Тому наші бійці підняли дрон в повітря з гучномовцем і попередили росіян. Давайте послухаємо.
Господа российские военнослужащие, к вам обращается командир второго штурмового батальона третьей отдельной штурмовой бригады Вооруженных сил Украины. Мой позывной «Слип». Уже сутки, как наши парни заняли село Андреевка. Весь ваш личный состав либо бежал с поля боя, либо был уничтожен. Также были убиты два ваших командира батальона, а именно Медведь и Шайтан. Мы знаем, что группа «Авангарда» находится сейчас в двух домах, и мы предлагаем вам сдаться по одной простой причине. Нам нужен обменный фонд. Ежели вы не изъявите такого желания, мы вас всех... Желания, сноровки и всего остального для этого у нас более чем предостаточно. Если же вы сдадитесь, я как офицер обещаю, что вас оставят живых, накормят, напоят, не будут над вами издеваться, и вскоре вы попадете в обменный фонд. На раздумье мы даем вам десять минут. У меня все. Надеюсь на ваше благоразумие.
Ось ви бачите, так, попереджають наші хлопці з третьої штурмової окремої бригади, що здаватися в полон нам потрібен обмінний фонд. Але кадри ви бачили, як Андріївка знищена, і ви розумієте, що те, що там залишилося від сімдесят другої окремої мотострілецької бригади, приречене або на полон, або на ліквідацію. Інакшого виходу в них немає. Курдюмівка, Озарянівка, південніше від Андріївки.
Що можу сказати, розширюємо також тут плацдарм наші Збройні Сили України. По, от, я зараз промальовую вам Сіверський Донець Донбас канал. Ось тут він в цьому напрямку йде. Ми давно вже його перетнули. Це було стратегічно дуже важливо. І продовжуємо вибивати ворога з Курдюмівки та Озарянівки. Нагадаю вам, що наступна наша мета – це перетнути річку Бахмутку. Хто не пам'ятає, саме в січні-лютому тривали важкі бої. Ми тримали усіма правдами і неправдами правий берег від Бахмутки. Перевага ворога була в артилерії подекуди одна наша пушка до їх п'ятнадцяти. Ви розумієте, що в таких умовах тримати оборону фактично нереально, але ми це робили. Відповідно, після перетину річки Бахмутки, я переконаний, що це буде найближчим часом, мається на увазі, ключові ж були це Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, Озарянівка. Далі буде наступна їхня вже така збалансована оборона, це по трасі Ейч нуль вісім, яка веде від Бахмуту на Слов'янськ. Важлива дуже траса. Відповідно, тут вони будують свою зараз лінію оборони, вона вибудована там є і є не хаотичною, тому що ці от контрнаступальні дії в районі Кліщіївки, Андріївки, це були, знаєте, такі поспішні їхні намагання втамувати за е, накази керівництва будь-якою ціною втримати ці населені пункти. А оця от же лінія, яку я вам промалював, вона є вже серйознішою і ґрунтовнішою. Не факт, що нам треба буде до неї і добиратися, тому що я вам нагадував, так, залізниця йде від Кліщіївки, Андріївки, попри Курдюмівку, Озарянівку і виводить на Горлівку. Це теж є хороший напрямок, звідки вже ми можемо розпочинати свої інші е, поставлені Генштабом завдання виконувати. Рухаємось далі в бік Авдіївки і Мар'їнки. Ось ці два населених пункти, де росіяни підкидують резерви, підкидують живу силу для стримування наших наступальних дій. Більше це йдеться про Авдіївку. Нагадаю вам, що дуже неочікувано, і про це казав мені сам керівник військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш, що не очікували росіяни, що ми почнемо форсувати і йти в бік Опитне. Від Опитне, я вам нагадаю, ось в районі десь тут е, знаходиться аеропорт Донецький, це в районі чотирьох кілометрів. Далі Спартак, ну а від, від Спартака, би ви розуміли, орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин їзди до центру Донецька. Це тобто зовсім є неподалік. Намагаються контратакувати росіяни. Сам Віталій Барабаш каже, що активно обстрілюють, активно кидають різного роду війська, але безрезультатно. Дещо спокійніша ситуація на півночі від Авдіївки, це є Кам'янка, Веселе, Красногорівка. Свого часу намагалися з Кам'янки і Веселе на півночі росіяни рухатися вглиб Авдіївки, аби захистити свій фланг Красногорівки. Чому? Тому що е, за метою окупанта Красногорівка далі мала розвивати поді... е, свій успіх в бік Степове і Орлівка. Нагадаю вам, неодноразово казав, що з Орлівки до Орлівки сходиться багато трас, а вже відповідно з самої Орлівки є єдина дорога, яка йде в Авдіївку саму. Тому це важливо, важлива дуже логістика. А ви розумієте, що війна – це в першу чергу битва логістик. Змін немає, тому рухаємося до Времівського виступу, так званого. Нагадаю вам, як він виглядає. Це є велика Новосілка, біля Новосілки нижче є, власне, Времівка. І ось цей е, трикутник називають Времівським виступом. Що тут відбувається? Ну, давайте глянемо, що від, е, змін по карті немає і за сьогодні, але ми продовжуємо хороші е, наступальні дії в районі Новомайорське і Новодонецьке. А саме вбиваємо клин між цими двома населеними пункти, пунктами, і ми вже, я вам казав раніше, перейшли річку Шайтанка. Що важливо, ось тут знаходиться ця річка, тому це нам допоможе рухатись далі. А чому важливо перебити Новодонецьке, Новомайорське? Тому що це є їхня лінія оборони. Не основна, не перша, але таки є. Тут всі резерви, нагадаю вам, Кременчик, тримає росіяни, це Кременчик, Старомлинівка, Водяне, Ремівка і Приютне. Важкі бої тривають за Приютне. Росіяни кажуть, що Приютне повністю під їхнім контролем. Це абсолютно неправда, тому що як мінімум північна частина населеного пункту так точно є в сірій зоні. Пробують контратакувати і відкидати наші сили, але безрезультатно. Загалом яка ситуація? Мушу вам сказати, що на певних відтинках цього фронту ми все-таки трішки готуємось до відбиття атак, тому що хвиля наступальна наша наразі минула, така активна. Далі йде перегрупування, відбиття атак, контратак ворога і подальше наше просування. Нагадаю лише вам, що старо... Старомайорське, Урожайне і далі ви знаєте, куди ми будемо рухатися. Збройні сили України – це чітко по дорозі, попри завітне бажання до Старомлинівки. Завітне бажання і рух наших сил, тобто завітне бажання і позиції ворога, розділяє річка Мокрі Яли. Це для нас дуже вигідно, тому що ми не повинні вступати в бій і, відповідно, втрачати наших хлопців та дівчат і техніку, аби просуватися далі. Мається на увазі безпосередньо зупинятися на завітному бажанні. А якщо загалом говорити по цьому напрямку, Є інформація з Сполучених Штатів Америки, що вони будуть нарощувати е, виробництво сто п'ятдесят п'ятого міліметру. Це є стандарт НАТО, це є основний снаряд, який ми, ми е, б'ємо ворога. І відповідно, що кажуть в Сполучених Штатах, що вони на місяць виготовляли чотирнадцять тисяч снарядів, потім збільшили до двадцяти восьми тисяч. Тепер їхня мета вийти на двадцять п'ятий рік сто тисяч снарядів на місяць. Ми розуміємо, що це відноситься і до України, але не повністю, тому що агресія і війна окупаційна росіян проти України відкрила такий, таку скриньку Пандори. І тепер зрозуміло, що набагато вищий є градус війни в будь-яких інших точках на планеті. Відповідно, Сполучені Штати Америки починають в рази збільшувати виготовлення сто п'ятдесят п'ятого міліметра. Ну і частина цих снарядів, звісно, буде йти на фронт. Рухаємось далі, переходимо до <clears throat> Оріхівського напрямку. Що тут варто сказати? По-перше, що е, ми продовжуємо розширювати фланг, е, працюємо в напрямку Вербове і Новопрокоп-, Новопрокопівка, аби розширити плацдарм, розтягнути сили противника. Е, Варто вам знати дві е, речі основні, що тут відбувається. Зараз росіяни підкидають резерви хаотично саме на напрямок Вербове і Новопрокопівка. Найбільше вони переживають саме за фланги, відповідно, їх намагаються підсилити. Не просування наші безпосередньо вглиб оцей от кіл між Новопрокопівкою і Вербове, а фланги. Тому що якщо ми будемо розширювати фланги, то куди важче росіянам буде тримати цей напрямок. Але в них є проблема, тому що вони підкидають постійно резерви, деякі підготовлені, деякі не зовсім вміють воювати. Але сам факт, що ви розумієте, зараз ми, Збройні Сили України на цьому напрямку займаються наступним перемелюванням, перемелюванням як і ворожої техніки, так і сил живої сили противника. Відповідно, розуміємо, що резерви рано чи пізно ці закінчаться. І у росіян є проблема. Дві проблеми. Їм потрібно якось боротися в контрбатарейній боротьбі, яку вони повністю програють. А що це означає? Що ми останні два місяці просто таки активно, шалено і якісно нищимо їхню артилерію. І тут вже мова не один до трьох, а подекуди йде один до п'яти. Тобто наша те... в чому перевага? Тому що ми використовуємо сто п'ятдесят п'ятий калібр, це від Цезара до е, Три сімки, і вони б'ють, ця артилерія б'є фізично дальше, далі, ніж радянський зразок в росіян. Відповідно, їхній сто п'ятдесят другий міліметр не достає туди, куди може діставати сто п'ятдесят п'ятий натівський, який є у нас. Тому, власне, нам і вдається дуже якісно перемелювати позиції ворога. Ну і не дійде ситуація до того, що просто росіянам не буде куди підкидати резерви. Так, на е, якомусь там точковому рівні вони зможуть тримати оборону. Чому в нас зараз немає просувань? Тому що також на цьому виступі Оріхівському, як і на Времівському, ми подекуди готуємось до оборони, тому що, звичайно ж, розуміємо, що ворог контр, контрнаступає. Але це, знову ж таки, відбувається все незбалансовано, хаотично і, відповідно, несуть величезні втрати росіяни. Я вам більше того скажу, попри те, що ми наступаємо, так, і ви прекрасно знаєте, що за канонами ведення бойових дій при наступі втрати значно вищі, такого немає на цьому напрямку. Парадоксально, але завдяки моральним якостям, підготовці наших бійців, це є правда, що на цьому напрямку втрати ворога є вищими, ніж наші. Це парадоксально. Я не кажу, що у нас немає втрат. У нас є втрати, нам дуже важко і дуже великою ціною даються просування на Оріхівському напрямку в бік Токмака, але сам факт, що ми перемелюємо більше ворога і його живу силу і техніку, це є правдою. І, відповідно, ця контрбатарейна боротьба е, теж для росіян є проблемою, тому що їм рано чи пізно е, не вдасться поновлювати всі резерви саме в стволах артилерійських на цьому напрямку. Загалом, що відомо, сьогодні вранці шістнадцятого вересня було чутно вибухи серйозні в Токмаку. Невідомо, куди що прилітало, але місцеве населення каже, що гуділо, дай Боже. Що ж, рухаємось далі, що відомо по правому і лівому берегу Дніпра. А те, що Інститут вивчення війни проаналізував всі дані, які у нас в них є, і повідомляють наступне, що в районі Антонівського мосту в бік Олешок є просування Збройних сил України, є закріплення наших позицій на оцих от островах між правим і лівим берегом. Звісно, ніхто ж ніде не назве і не скаже вам, де є позиції, як називаються острови, тому що це принесе шкоду нашим Збройним силам України. Але також відомо, що, знову ж таки, контрбатарейну боротьбу ми також виграємо з двох причин. Перша вже мною названа, в нас артилерія західного взірця, яка б'є далі, далі, ніж радянська техніка росіян, артилерійська. І друге, нагадаю вам, що правий берег над Дніпром знаходиться рельєфно вище, ніж лівий. Відповідно, ми значно краще бачимо, знаємо позицію ворога. Можемо вже сміло казати, якщо ми займаємо позиції в районі Антонівського мосту, відповідно, доведеться ворогу в районі п'ятнадцяти кілометрів відступати, тому що сюди вже буде, якщо ми займаємо позиції, відповідно, ми можемо більш безпечно використовувати артилерію. Що відомо по Криму? За останні кілька днів тут було спекотно і реально гаряче. Що зараз? Відомо, що було атаковані два кораблі. Це є малий ракетний корабель «Аскольд» і також атакований був їхній корабель «Самум». А про Самуму нічого не було відомо. Росіяни казали, що це все неправда, але от бачимо, його взяли на буксир кудись, ну, можливо, й до Новоросійська. Ну, Новоросійськ вже стає таким, знаєте, могильником для а, Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, от бачимо, підбили раніше, стало відомо, вірніше, сьогодні вранці також сили спеціальних операцій повідомили, як саме вони били і вишуковували в бухті Севастополя десантний корабель «Мінськ», а також підводну лодку «Ростов-на-Дону». Виявляється, наші сили спеціальних операцій непомітно зуміли пробратися до берегів Кримського півострова, запаленгувати точне місце знаходження цих суден і, відповідно, після цього були якісні влучання. А чим влучали, зараз ми вам продемонструємо, тому що Повітряні сили України дуже гарно прорекламували те, чим ми б'ємо по позиціях росіян в Криму. І от, власне, є в нас Су двадцять чотири, на лівому крилі якого Скелп французький, а на правому аналог Storm Shadow. Ну, отак от виглядають ці от ракети, які нам передали французи та британці. Ну, ці от ракети б'ють на сто шістдесят — двісті кілометрів. Розуміємо саме, чому ми хочемо ракети «Таурус» від німців. До речі, їхній Борис Пісторіус, міністр оборони, сказав, що найближчі два тижні, можливо, якесь рішення і буде прийнято. Але порівняв дуже це так цікаво, тому що ви зрозумієте, що це не кавова машина. Ну, я вже казав, що ми, хто-хто, а українці добре розуміють, що таке кавова машина, що таке війна проти росіян. Загалом, що відомо також по Кримському півострові, що ми цілком виконуємо три якісні завдання, поставлені Генштабом, мається на увазі Збройні Сили України. Перше, ми б'ємо їхнє П П О. Нагадаю вам, за останній місяць ми двічі, Євпаторія і Оленівка, знищили росіянам як мінімум два комплекси Ес чотириста. Вартість одного – один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Ви розумієте, наскільки це вартісно і, і недешево ці установки. Друге, ми нищимо десантні їхні кораблі. Про це ми вже не раз вам говорили. Чому? Тому що в разі проблем з Кримським мостом росіянам не буде як інакше перекидати все необхідне на Кримський півострів, як Водою, десантними кораблями, чи техніку, чи паливо, чи живу силу. А ось, власне, десантні кораблі ми зараз дуже активно і якісно нищимо чи не щодня. Ну і третє і четверте, це є, ми нищимо також логістику їхню по самому Криму і, відповідно, сухопутні виходи з Криму. Ви розумієте, що фактично ми, Збройні Сили України, роблять з Криму острів, тому що Генічеськ і тут є Чонгар, мости як автомобільні, так і залізничні пошкоджені. Лишився Армянськ, тут завод «Титан», де вони, росіяни, замінували його, тому, очевидно, ми не дуже і б'ємо в цьому напрямку. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на шістнадцяте вересня. А вже завтра я спробую вам розповісти більш глобальніше за тиждень, що відбувалося на фронті за останніх сім днів. Не забувайте підписуватись, коментувати і ділитися оглядом карти бойових дій своїми друзями, родичами або ж знайомими, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на фронті. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.